Питання в тому, що дії ворога можуть бути такими, що можуть бути проблеми. Ми ж розуміємо, що ворог б'є прицільно по цивільній інфраструктурі. В такому випадку більшість повинна потурбуватися про те, як зимувати. Кожен повинен подумати про себе, про можливий якийсь резерв, де чи в сільській місцевості, чи десь у друзів, знайомих можна знайти там, де є пічне опалення. Тобто це крайній варіант, але відкидати цей сценарій ми не можемо. В місті Черкаси, коли це буде якесь локальне враження, то я ж говорю, що ми будемо старатися швидко відновити. Плюс до того розроблені схеми, де я думаю, що ми зможемо розмістити відповідних людей і так далі. Найгірша ситуація – це відсутність газу.